Привіт! Продовжую читати сучасну українську літературу в рамках свого читацького сезону весняного, присвяченого їй. От, і цього разу вже підходжу до, можливо, найскладнішої книжки цього сезону, Олександр, книги Олександра Михеда «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». От, знав я, що ця книга буде важкою, скоріш за все, так опосередковано чув, що вона, ну, скажімо так, по-перше, зрозуміло, що які події вона описує, описує на перший рік вторгнення. І також чув, що вона написана доволі щемко і, скажімо так, щиро і виразно, і в зв'язку з цим може бути доволі важко емоційно, що, в принципі, зрозуміло. От, тому я, власне, її свідомо відкладав на середину, на середину цього читацького сезону, щоб трошечки набрати, скажімо так, ритму для неї, набрати запасу енергії для неї, і потім в кінці щось легше собі взяти. Тож, Михед прочитаний, книга, яка, на диво, несподівано для мене, зайшла мені неоднозначно. От, і, скажімо так, я її сприймав в двох площинах, або, можна сказати, в двох аспектах, про які обов'язково зараз розкажу. От, ну, але перш ніж говорити про те, як вона мені зайшла, буквально декілька слів розкажу про самого автора і, ну, власне, саму книгу. Тож, да, Олександр Михед, потомственний, можна сказати, літературознавець, культурознавець, людина, яка все життя фактично з самого-самого раннього дитинства в цій сфері крутиться, і так само пішла цими стопами, так само заробляє собі на хліб літературою, і не тільки літературою, власне, пише книжки, проводить якісь там, я так розумію, культурні заходи, не якісь там а заходи, про які я просто не дуже багато інформації знайшов, а також активно доволі дописує статті для різних закордонних українських видань. От, і, зокрема, якщо зайти на його сторінку у Фейсбуці, то там можна доволі швидко натрапити на посилання, які він сам кидає, на його статті в The Guardian або в якихось інших виданнях. І, до речі, да, стосовно джерел інформації про нього, для мене це було в основному, от як тільки я просто поверхово вирішив пройтися, подивитися, хто він, що він, то основними джерелами для мене стали Facebook-стрічка, яку він доволі активно веде, а також е, доволі є широка, яку легко знайти е, стаття інтерв'ю з ним е, в TheUkrainians. Теж він там доволі багато всього розказує, і можна скласти про нього враження собі. Ось, тож, отака от постать Олександр Михед. Зараз, наскільки я розумію, принаймні станом на час, коли вийшла ця книга, а вийшла вона в видавництві Старого Лева в двадцять третьому році, от, і тут написано, що на даний час проходить службу в Збройних силах України. Написано це тут, написано також було ще, ще десь мені воно траплялося. На жаль, ніде не деталізується, де саме він проходить службу. В книзі він частково описує Те, що він в свій час мобілізувався, ну, вірніше, я не знаю, чи коректно казати мобілізувався, але пішов, напевно, що в Т Р О в Чернівцях, коли ще виїжджали, евакуювалися. От, а пізніше повернувся до Києва і з тих пір, я так розумію, служить в Києві. Ким служить, незрозуміло, ну, але тут я плюс-мінус розумію, не завжди такі речі варто афішувати. Хоча і цікаво, що за служба. Тому що, знову-таки, в тій самій фейсбук-стрічці доволі багато, я бачу, він відвідує і якісь фестивалі. От, їздить там-сям, тож можливість їздити у нього є, ну, якась така специфіка видно. От, менше з тим. Коротко, якщо то це те, що я хотів розказати про самого Олександра Михеда. Для мене ця от коротка така біографічна довідка, вона формує доволі цікавий образ, незвичний для мене, тому що це образ, скажімо, такого дистильованого літературознавця, культурознавця, людини, яка от все життя суто в цьому. Небагато в мене і читацького досвіду в такого, коли я читав от людей, які суто в цьому. Грубо кажучи, да, там зазвичай, якщо читаєш особливо українську літературу, то все-таки це люди, які, ну, мало хто народжується в сім'ї літературознавців і стає літературознавцем, філологом або там культурознавцем. Да? Тобто це таке доволі цікаве і нечасте поєднання. Тож, тим цікавіше читати його книгу, тим цікавіше ознайомитись, тим більше, що мій життєвий досвід інакший, і це, скажімо так, робить ситуацію цікавішою і підсвічує речі, які, можливо, за інших обставин не підсвітилися. Оце те, що хотів розказати про Олександра Михеда. Тепер про саму книгу, знову-таки, як я казав, видавництво Старого Лева, дві тисячі двадцять третій рік. Написана вона в формі свого роду щоденника, писалася протягом першого року вторгнення, фактично. І так, це, можна сказати, щоденник, написаний такими дуже короткими тезами, думками, спогадами, не спогадами, ну так, переважно думками, якимось враженням від того, що відбувається навколо, роздумами, от, перемежованими фактажем військових злочинів російських військовослужбовців, які вони чинили на території не тільки Бучі і Гостомеля, звісно ж, а й загалом по Україні. А також тут ще є чотири, якщо не помиляюся, вставки, там, де описуються, ну, якісь роздуми на тему цієї війни або інших якихось таких суміжних речей чотирьох інших людей, зокрема його матері. А його матір, тут важливо згадати, що під час окупації Бучі і Гостомеля, да, тобто коли російські війська туди зайшли, то, о, власне, таунхаус, будинок родини самого Олександра Михеда був зруйнований снарядом, ну, як пише він. От, а батьки його, мати і батько, деякий час змушені були переховуватися під час того, як вже окупація відбулася, і потім виїхали вже, просто їм вдалося евакуюватися, там, здається, через сорок днів чи щось таке. Тож вони доволі тяжкий, на жаль, час мали.
І загалом родина дуже сильно постраждала від цього всього. Звісно, на щастя, не втратила близьких, як багато хто, але все одно зрозуміло, що це дуже важко, коли ти втрачаєш якесь родинне гніздо, на яке ти там збирав, в якому планував щасливо жити зі своєю родиною. Якщо твої батьки в таких страшних умовах опиняються, ну це зрозуміло, що це дуже важко. Загалом же книга, як я вже казав, описує перший рік. От, написана дуже щемко, дуже щиро і виразно, дуже болісно. І в цьому плані ми вже трошки підбираємося до вражень, так? Технічну сторону я книги розказав, в принципі. Тут, до речі, сторінок двісті, ось триста. триста тридцять п'ять сторінок, здається, щось близько того. От. Тож, да, технічно розказав, тепер повернусь до того, що я казав про те, що вона мені зайшла неоднозначно, і про те, як сприймалась вона мені в двох таких площинах. Перша площина, очевидна і очікувана, це площина трагедії. Трагедії російського вторгнення, трагедії російських злочинів військових, які всім зрозумілі, от, і це те, що ти в першу чергу очікуєш, та, від сучасної книги про війну. Якщо вона написана емоційно, да, і не якась суха там або пригодницька, то ти, звісно, очікуєш того, що тут буде в важкому ключі подиматися це питання. Звісно, воно тут підіймається, і Михед тут демонструє реально хист і велику щирість, показує це все болісним, живим, справжнім. Навіть там, де він говорить не про свій досвід, а про когось з близьких або знайомих, все одно це відчувається дуже щиро. От, і цим воно тяжко так осідає емоційно, звісно, і в цьому плані вона просаджує трошки ця книга. Ну, мене, можливо, трохи менше вона просаджувала, ніж могла б, через те, що я в свій час все це через себе доволі старанно пропускав, і, можливо, десь вже вибудувалися якісь бар'єри і, можливо, навіть сухість до цього всього, просто така розуміння, що ось так воно є, і треба просто з цим щось робити. Але все одно, навіть по моїм міркам, от, воно таке, просаджує, просаджує емоційно, тож треба бути готовим до того, що вона не буде легкою емоційно, це в першу чергу. Тож це і знову таки аспект книги, ця трагедія дуже, дуже виразно і потужно написана, і це така дуже, дуже сильна сторона цієї книги, сторона, по якій зрозуміло, чому вона популярна, чому Михеда читають, чому його дуже багато перекладають, і чому дуже добре, що його читають за кордоном. Тому що за кордоном такі меседжі, вони, звісно ж, дуже потрібні. Голоси, які щиро і виразно показують весь цей біль і весь всі ці злочини, які кояться, відобразять це все сторонньому, скажімо так, читачу, слухачу, глядачу, який живе в своєму якомусь іншому світі і цього всього не відчуває. От. Тож це був перший аспект. А другий аспект, який наздогнав мене доволі несподівано, якого я не очікував взагалі, це, якщо коротко сказати, певне відчуття відстороненості автора, яке я почав помічати на певному етапі, і яке почало зростати і зростати. На початку десь на фоні просто відбувалося, коли я помічав, що просто для себе. Це, до речі, може бути чисто моя якась індивідуальна річ, і не факт, що це взагалі стосується безпосередньо тексту або автора. Тим не менш, на якомусь етапі я почав відмічати для себе, що деякі речі більше як згадки його цивільного життя мені відчуваються чужими, тобто щось мені мало зрозуміле. Починаючи навіть з банального таунхаусу в пригороді Києва, да, річ, яка для мене особливо дуже далека, і мені ну, треба напрягати, щоб уявити собі, за яких обставин я міг би так, да, десь заселитися, і щоб я відчував, заселяючись в таке місце. От. Просто тому, що я зовсім з іншого <clears throat> життєвого досвіду. Це не, в жодному разі не дорікання автору, безперечно. Тим не менш. І от потрошечку якось наростало, формуючись навколо того, що все-таки Олександр Михед зовсім в іншому прошарку якомусь жив, і я чим далі читав, тим більше усвідомлював, що ми б в життя, якщо б не війна, ми б в звичайному житті навряд чи десь би перетнулись. Реально ми десь в перпендикулярних площинах жили. От, тому що, знову-таки, він з такої творчої літературної тусовки, я зовсім з іншої. От. Це цікаво дивитись на цей досвід, але ти відчуваєш себе трохи стороннім глядачем в цьому. От. І це все набуло піку в частині е, «Реквієм». Тут є частина невеличка «Реквієм», там, де він присвячує своєму другу, який загинув на війні, е, відомому українському кіномонтажеру. От. І в цій частині він описує його, описує своє спілкування з ним, він бере частині діалогів і, скажімо так, ніби як псевдодіалог формує на цьому, десь коментуючи всі ці тези, фрази свого друга. А друг пройшов реально дуже такі інтенсивні гарячі точки, штурми, і, зрештою, загинув, на жаль. І от, не дивлячись на те, що я повністю сприймаю і розумію весь цей подвиг, і всю цю тяжкість і біль, тому що, ну, зрозуміло, чесна, мужня людина гине на війні там, де не мало гинути, мало творити, мало кіно, монтувати кіно, робити якісь класні речі, а це отак. Це мені частина зрозуміла, і вона мені ідеально сприймається, я це все розумію. Але в той же час, наприклад, вони описують його як людину в цивільному житті, якісь речі, згадують якісь вечірки, якісь рейви, і потім вони його поважають, поважають уже після того, як він загинув, і влаштовують прощальну щось на кшталт рейв вечірки. Я розумію, чому так робиться. Я розумію, що в мене немає жодного оцінки або засудження цього, тому що кожен зі смертю по-своєму спілкується, тут немає ніякого універсального підходу. І, скажімо, кому що підходить, тому що і підходить.
Але все одно, дивлячись на це все, я розумію, наскільки для мене цей досвід був би чужим, скоріш за все. І от ця от річ, вона засіла в мені, і не дивлячись на те, що книга дуже яскрава, потужна, ну, виразна, виразна, потужна, болісна, щира, мені оце трошечки підмулювало те, що я все одно Олександра Михеда як автора, я як читач відчуваю чужим, ми з ним чужі не трошечки в цьому питанні. Це цікавий був момент дуже для мене, несподіваний, як я казав. Хоча в цьому є певний символізм, тому що, знов-таки, от, воно показує, що війна як спільний травматичний досвід, як спільна, спільна біда, вона, скажімо так, поєднує нас зараз тут, да, мене читача, знов-таки його як автора, в ряді моментів, в яких ми синхронізуємось, хоча в цивільному житті ми не були синхронізовані абсолютно. Да? Такий певний трагічний символізм в цьому є. І от далі просто ще додам до цього, я намагався якось позбутися цього відчуття чужості. Мені більш зручно бути близьким автору, так? І, власне, з цією метою все більше почав читати про Олександра і погортав його фейсбук-сторінку, і, на жаль, тільки ще більше впевнився в тому, що я почуваюся зовсім якось, ну, відсторонено. І його сприймаю відсторонено. І оце був аспект в цій книзі, який теж вартий, скажімо так, згадки, тому що, ну, це те, що я відчував, коли читав її, не дивлячись на те, що вона дуже потужна і класна, це зрозуміло. Хотів поділитися, тому що, можливо, хтось щось відчував. Я не знаю, можливо, це я такий унікальний, можливо, це в мені якесь грає ніщебродство, що люди там десь живуть культурним якимось життям, а я десь якимось іншим життям, не знаю. Але менше з тим, отакий був момент цікавий, і я досі, от, дивлячись на всі ці його пости, дивлячись на його діяльність, я відчуваю, що ми з ним дуже різні люди і до певної міри чужі. Тож, отак от, да. Отаке от неоднозначне враження про цю книгу. Неоднозначне саме в плані особистісного моєго сприйняття. Я однозначно впевнений в тому, що вона потужна і вартісна. Тут немає жодних сумнівів. І я дуже тішусь з того, що її перекладають і читають, як я вже казав. Тому що, ну, це те, що, це те, що варто перекладати назовні, це сто відсотків. От. Воно... Книга ця дає переживання доволі потужні, дає картинку доволі потужну. Інша справа, що якщо ви тим, цим жили і так ці два роки, то не те, що ви там дуже сильно багато чого нового для себе бачите, але вам не треба тут бачити нового, да, вона для цього написана. Менше з тим, таке от сумбурне трошки можливо, але, ну, постарався чесно і щиро вам розказати, що, що по ній відчув. Тож дочитав Михеда, Позивний для Йова, трохи просів був, але вже відновлююсь. І, власне, для того, щоб вже відновитися остаточно, наступною беру книгу, яка, сподіваюсь, допоможе мені реабі... таку реабілітаційну дію на мене матиме, «Нічні купання в серпні» Сергія Осоки. Оце книга, яка, сподіваюсь, буде теж, до речі, видавництво Старого Лего. От бачите, як попав, цікаво. Книга, яка, сподіваюсь, мене розрадить, скажімо так, навіє на мене трохи легшим настроєм і Трошечки згладить. Да? Я, як, власне, так і планував, по, по суті, взяти на середину читацького сезону найскладніші книжки, а потім, ну, починати з чогось, щоб розігнатись, потім е, закінчувати чимось легким, щоб вийти на якийсь хороший стан і на якийсь нейтрально-позитивний такий настрій. Тож «Нічні купання в серпні» Сергія Осока, очікую від неї знов-таки чогось теплого, затишного. Ось чув, читав про неї, що вона знов-таки добре писана, скажімо так, якісно, вправно і затишно. Оце те, що мені не вистачає зараз, затишку якогось. «Нічні купання в серпні», до речі, сама навіть назва і сама картинка мене вже чіпляє. Чіпляє тим, що я й сам був, бував вночі купався, і серпень для мене один з найсолодших місяців. Власне, ну, коротше кажучи, це мені вже читається. Я вам більше скажу, що я вже трошки почав і читати, тому що з відео трошки затримався. І дуже тішу ще й з того моменту, що класно, що мені попали в цей читацький сезон і Кешеля, і Осока, тому що вони деякі речі згадують дуже схожі. Згадують дитинство в селі дуже схожим пасторальним чином, але Кешеля як закарпатець, а Осока я не знаю звідки він. Але він точно пише іншою мовою, проте про дуже подібні досвіди. І досвіди, які мені теж близькі. І це порівнювати, це окремий вид насолоди, окрім просто того, що ти читаєш і сприймаєш образи, які задає автор. Тож дуже з цього тішусь. Детальніше розкажу вже в наступному відео, яке буде присвячене конкретно цій книзі. Вам же дякую за те, що лишаєтесь з каналом, і будемо бачитись. Пока-пока.